18 тонн продуктів та ліжка для лікарні, щоб ефективніше допомагати хворим та пораненим. З Прикарпаття на Дніпропетровщину їде великий гуманітарний вантаж. 1650 продуктових наборів і теплий одяг передадуть у Криворізький район, який сильно постраждав внаслідок російських атак. Допомоги там потребують як місцеві мешканці, котрі втратили свої помешкання, так і внутрішньо переміщені особи.
Криворізький район постійно знаходився під обстрілами багато місяців. Апостолове, Зеленодольськ. Ми привозили польських друзів наших, показували зруйновані вщент школи, зруйновані вщент будинки. Багато ще населених пунктів і громад було просто знищено. Потребують цієї допомоги малозабезпечені верстви населення, багатодітні родини, сім'ї, які постраждали у Криворізькому районі, у яких порушені будинки.
До відправки готують ще й ліжка для Криворізької лікарні. Отримати їх допоміг Центр української культури у Талліні.
То загалом їх має бути 100. Зараз приїхало 37. Ці медичні ліжка надало безкоштовно їхня лікарня центральна, західноталінська. Дані ліжка, вони є багатофункціональними, тобто для лікарів буде легше доглядати за пацієнтом, і пацієнту, який буде на цих ліжках, буде зручніше проходити лікування. Насправді, побачивши, які різні там пози навіть може це ліжко приймати, ну, розуміємо, що досить така потрібна річ і важлива для лікарні.
Допомогу у Криворізький район фонд «Чисті серцем» відвозить регулярно. Гуманітарні вантажі у цьому напрямку вирушають у середньому раз на 2 тижні.
Якщо ти віддаєш оцей продуктовий набір у сім'ю, воно стає на 2 тижні, наприклад, харчування там двох-трьох людей стає. І так це вже практично 650 сімей, вони розуміють, що мають мінімум на 2 тижні продукти харчування, котрі їм вже мінімальні витрати. Тобто вони можуть ці кошти зекономити, піти на оплату електрики, тепла і такого подібного. Зараз і ці проблеми величезні. Плюс ці ж деокуповані території, так само там є проблема, де взагалі нічого немає, ні світла, ні тепла.
Не зупинятися і допомагати тим, хто постраждав внаслідок російської агресії, кажуть благодійники, дозволяє підтримка міжнародних донорів. Вона надходить з різних куточків світу. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.